Добрий ранок.
Добрий ранок, тату.
Доброго ранку. Щось будете?
Я чай.
43-річний Роман Голубов з Лисичанська після смерті дружини сам виховує трьох дітей.
Донька Богдана, їй 14 виповнилось, вже паспорт отримала, Глібу за місяць буде 12, і Тимофію буде 7. Сідай, сідай, сідай.
З початком повномасштабного вторгнення родина евакуювалась на Львівщину. Зараз живуть у селі Неслухів у соціальному гуртожитку.
Історія, та, мабуть, така, як у всіх. Почалася війна. Ми відправили, вже місяць після початку бойових дій відправили спочатку старших з матір'ю сюди до Львова. І за 2 тижні виїхали самі.
Роман у Лисичанську працював шахтарем, а також мав свій бізнес. Тут влаштувався електриком. Його дружина померла після хвороби рік і 7 місяців тому.
Найважче було адаптуватися, щоб все самому робити. То було найважче.
Підтримкою для Романа є його донька, яка у всьому допомагає батькові по дому.
І я готую, і донька, коли я на роботі. Просто зараз графік такий, що сутку через двоє я працюю. І борщ може, і суп, все що завгодно може зготувати. Колись спекла, що ти? Торт зробила, пиріг може зробити. В принципі, зараз я, то, що вони там голодні, я не переймаюся. Вони можуть і прибирати самі, і нагодувати, і меншого.
Спочатку мені тато щось показував, розказував, потім я сама вже пробувала і так щось своє ще, і так от навчилася. Тато суп готує, то він там його з'їдять, може, там за півтижня. Як я готую суп, так вони за день його з'їдять. Я такий, ну, веселий, з юмором, допомагати всім любить. Такий добрий. Ну, з ним приємно справу мати, спілкуватися.
Часто кудись їздимо прогулятися до Львова або в Буськ.
Давай, давай, давай.
Виходимо.
Найбільша мрія Романа – мати свій будинок і знову почати займатися фермерством, як це було в нього у Лисичанську.
Пані Наталя, є ото печиво до чаю? Дайте, будь ласка. Я думаю, туди вже нема що повертатися. Ну, спогади не дуже добрі будуть. І я тут вже і роботу, в принципі, маю досить таку непогану. Ну, десь тут буду вже, так би мовити, зупинятися.
Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.